У Білоцерківському районі сталися дві масивні пожежі. У першому випадку загорілася котельня у навчальному закладі в селі Ольшаниця, що на Рокитнянщині. Коли вогнеборці прибули на місце, з'ясували, що полум'я охопило окрему будівлю площею близько 20 метрів квадратних. Також надзвичайники гасили вогонь у селі Сухоліси, де горів житловий будинок, зокрема перекриття та комин. 8 пожежників за допомогою двох спецавтівок оперативно ліквідували загорання. В обох випадках потерпілих немає. А наш телеканал продовжує слідкувати за ситуацією навколо збереження пам'ятки архітектури Старої пошти. У попередніх ефірах ми повідомляли, що планують провести оцифрування об'єкта. Однак, за словами депутатки міської ради Олени Фастівської, на заплановану зустріч 14 листопада представник Укрпошти не з'явився, хоча приїхали фахівці столиці. Тож всередину вони не змогли потрапити, бо двері замкнені на ключ, а зв'язатись з представником держпідприємства так і не вдалося. Крім того, як зазначає Фастівська у себе в дописі на Фейсбук, у 2021 році Департамент культури КОДА виявив порушення на поштовій станції та оштрафував Укрпошту. Однак остання пішла до суду, який нещодавно підтвердив, що поштова станція – це пам'ятка архітектури національного значення, внесена до реєстру ще у 1979 році. Тож Укрпошта як користувач зобов'язана доглядати за будівлею, а відсутність охоронного договору є порушенням закону. В Агенції стратегічного розвитку обговорили оновлення до Білоцерківської громади. До заходу долучились представники місцевої влади, громадського сектору, студентських самоврядувань та бізнесів. Як все відбувалось, дивіться у матеріалі. У Білій Церкві провели громадське обговорення стратегії розвитку Білоцерківської громади на 2026-2027 роки. Цей головний документ покликаний визначити основні напрямки розвитку нашого міста у таких сферах, як медицина, освіта, житлово-комунальне господарство, транспортна інфраструктура та багато іншого. До дискусії приєдналися представники громадської організації «Центр соціальних трансформацій», які вже не вперше співпрацюють з нашою громадою задля покращення стратегій.
Ми будемо проводити стратегування Білоцерківської громади до 2027 року. Ми будемо опрацьовувати документ, який розробила ваша громада, будемо його покращувати, будемо презентувати і намагатимося зробити його таким реалістичним, щоб це був не просто документ, а чітка стратегія і план дій, які треба буде виконати громаді до 2027 року, щоб в ній стало жити ще краще.
За словами фахівців, Білоцерківську громаду завжди ставлять у приклад, як варто проводити результативні обговорення, аби стратегія приносила плоди. До того ж, у місті до таких ініціатив часто долучаються представники громадянського суспільства, які вказують на проблемні теми і що потрібно змінити.
Показуємо ваші команди, показуємо ваші напрацювання, тому що ви для багатьох насправді є таким прикладом натхнення. І ми дуже вдячні те, що ви робите, що ви допомагаєте, зокрема, залучати ВПО.
Серед ключових тем присутні порушили питання безбар'єрності, безпеки, інфраструктури та соціальної підтримки ВПО і ветеранів.
Зокрема, в документі йдеться про проведення аудиту доступності в усіх закладів культури, освіти, адмінбудівель та укриттів. А також наголошується на пріоритетному фінансуванні пандусів, ліфтів та запуск низькопідлогового транспорту тощо.
Це основний основоположний документ, по якому ми будемо з вами жити. Зрозуміло, що цю стратегію, яку ми зараз пишемо, вона виключно до 2027 року. Але просив би всіх, в кого є які є ідеї, подавати. Всі ідеї, які є, ми опрацюємо. Щось попаде в цю стратегію, щось, можливо, яке потрібно буде допрацювати і поставити стратегію на подальший розвиток нашої громади.
Щоб напрацювати ефективні рішення, учасники розподілились на кілька груп. Вони влаштували мозковий штурм з написання власних стратегій з вирішення галузевих проблем. Тож наступним етапом стане комплексне опрацювання стратегії розвитку Білоцерківської громади на найближчі 2 роки та винесення її на розгляд сесії міської ради. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Починайте свій день і завершуйте його разом з новинами Еспресо Біла Церква, бо ми моніторимо всі події, перевіряємо їх і даємо лише важливе і найцікавіше. Нас знайти дуже просто. Ми є у всіх соціальних мережах – Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Тіктоці, а також на Ютуб-каналі. Підписуйтесь. У Бангкоку завершився чемпіонат світу за версією Міжнародної федерації джиу-джитсу, який тривав упродовж 2 тижнів. На змаганнях гідно виступили спортсмени Білоцерківської громади, повернувшись із вагомими результатами. Срібну нагороду у категорії майстри здобув тренер команд Hulk Crew BJJ та Unity Hulk Crew BJJ Михайло Арцімович. Він також посів 13-те місце серед молоді у надзвичайно сильній категорії, де змагались 42 учасники. Відзначився й Матвій Арцімович. Після результативного виступу на чемпіонаті Європи та практично без часу на відновлення спортсмен двічі зупинився лише за крок до бронзи, як у змаганнях у кімоно, так і без нього. Попри це, виступ вважають дуже успішним, і команда підкреслює, таким результатом можна пишатися. Цього тижня осінь остаточно бере своє. Небо затягне хмарами, а температура коливатиметься від прохолодних ночей до тихих, але свіжих днів. У вівторок майже весь день небо буде похмурим, але ввечері з'являться прояснення. Температура коливатиметься вдень до плюс 6, вночі до плюс 10. Середа порадує без опадів, вночі близько нуля, вдень до 4 градусів тепла. У четвер без дощу, але небо залишиться затягнутим хмарами. У п'ятницю обіцяють дрібний дощ, тож варто взяти з собою парасольку. На вихідних погода не сильно зміниться. У суботу хмарно, вдень до плюс 7, а в неділю повітря прогріється до плюс 4 вночі та до плюс 7 градусів тепла вдень. За народним прогнозом, 21 листопада вважається своєрідним рубежем. З цього дня зима встає на ноги.
В Україні середнє споживання молока на душу населення становить 196 кг на рік при рекомендованих 380. Попри беззаперечну користь молока, сметани, сирів, далеко не всі люди споживають молочку. Наша знімальна група відвідала білоцерківський ринок і запитала у продавчинь, наскільки нині вигідно торгувати домашньою продукцією.
В Україні за останній рік подорожчали ціни на базові молочні продукти на 15-20%. Експерти попередили, що найближчим часом українці зіткнуться з новим підвищенням цін у цьому сегменті. Так, білоцерківський ринок залишається майданчиком, де можна придбати сметану, бринзу, молоко та інші молочні продукти. За словами однієї з продавчинь, найчастіше містяни обирають ринок саме через свіжість продукції.
Сметана, слівки і творог обезжирений. Якщо свіже, то і те, і те хорошо розкуповується. Ще якщо завісить дуже багато від людей. Як є покупці, то дуже скоро. Порівняно з літом трошки ціни піднялися, але не набагато. Тому що як підняти ще більше, ми не будемо його продавати.
У продавчині Світлани велике різноманіття продуктів, що очі розбігаються, різні види творогу, сметана, класична бринза та з травами, а також є вакуумований сир власного виробництва з різними смаками. Сьогодні я була на центральному ринку та придбала у пані Світлани бринзу і отримала ось такий презентик – це кавовий сир. Це все обійшлось мені в 150 гривень. У лабораторії ринку ми намагались взяти коментар, як фахівці перевіряють продукцію та наскільки можна визначити її свіжість, але перед нами двері зачинили. На жаль, лабораторія нам відмовилася дати коментар. Цінова політика на домашню молочну продукцію варіюється в залежності від виду товару. Так, молозиво коштує 200 гривень за кілограм, сметана глечикова 100 гривень за півлітра, сметана сепараторна 200 гривень за півлітра, сир жирний 200 гривень, а знежирений 120 гривень. За трьохлітрову банку молока доведеться віддати 120 гривень, або ж літр коров'ячого обійдеться у 40 гривень за літр.
На базарі завжди таке по-домашньому смакує. Під осінь то трішки жирніше. Творог є, сливки смачніші. Завжди дуже все смачно. Так що дуже задоволена продукцією, яку купляю на ринку.
Пані Світлана – вірний покупець, чия любов до справжньої домашньої молочки стала частиною суботнього ритуалу. Для неї ринок – це не лише свіжі продукти, а й атмосфера, довіра та якість. У порівнянні з ринком у супермаркетах ціни на молочку суттєво не відрізняються.
Молоко коштує так само 40 гривень за літр, сметана понад 63 гривні за 300 грам, кисломолочний сир 55 гривень за 200 грам. Зрештою, де купувати продукцію на ринку чи в супермаркеті, вибір кожного окремо, бо вони містять велику кількість білків, кальцію, вітаміну Д і лактози. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Дякуємо, що були з нами на перевіреній хвилині інформації. Сподіваюсь, сьогодні ви отримали корисні новини та цікаві факти. Я прощаюсь з вами до завтра, адже тиждень обіцяє бути насиченим подіями, сюрпризами та важливою інформацією. З вами була Анна Мельник. Залишайтеся з нами.